Хмельничанка Вікторія Рехман вперше в'яже маскувальну сітку для військових. Дівчина – одна з тих, хто долучився до майстер-класу з їх виготовлення. Ділиться, робота кропітка та вимагає багато часу.
Плетіння сіток – це досить важка справа, оскільки цього потрібно навчитися. Це, до цього потрібен, щоб був хист певний. Я, наприклад, не маю досвіду у плетінні сіток, але дуже рада була б навчитися і плести сітки на такій регулярній основі.
Охочих освоїти навички плетіння зібрали у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка». Загалом до майстер-класу з виготовлення засобів маскування для військових долучились понад півсотні хмельничан. Тривало заняття майже дві години.
Я не вперше долучаюсь до таких ініціатив. Я навчаюсь в Хмельницькому національному університеті. У нас у спорткомплексі також кожного дня плетіння сіток, кікімор. Це завжди потрібно, абсолютно. Ні, ніхто не знає, що тебе чекає завтра.
У мене чоловік теж, ну, скажімо так, служить. І дуже багато моїх родичів теж служить і воює, і в кожного з нас хтось є причетний до війни. Ну, ми не можемо нічого не робити.
У коледжі сітки та кікімори для захисників виготовляють з початку повномасштабного вторгнення. Зазвичай до їх створення долучаються викладачі та студенти. Курує напрямок Людмила Студницька. Жінка ділиться, виготовляти засоби маскування сама почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Спочатку ми виготовляли тільки кікімори, а тепер вже працюємо з сітками. На це йде кожен день час з восьми до семи практично, бо тому що коли тобі дзвонять і кажуть, що треба сітки, знаєте, тут і ти відповідаєш тим людям, ти знаєш, що треба виконати. Ми в'яжемо три на три, тому що хлопці кажуть, що їм краще менше, вони собі потім їх зв'яжуть між собою.
Ідея влаштувати майстер-клас належить працівникам молодіжного центру. Організували його з метою ознайомлення молоді з діяльністю волонтерського руху в місті та долучити їх до допомоги війську.
Ми бачимо насправді, що кікімори плетуть багато хто в місті, але нам було важливо показати, як це робить саме молодь, саме студенти, які залишаються після пар, які приходять та замість того, щоб сидіти з друзями за чашкою кави або десь довше зробити домашнє завдання, долучаються до того, щоб на трошки, але наблизити нас до переможного кінця.
Подібні заходи для охочих хмельничан планують влаштовувати й надалі. До них закликають долучатись не лише молодь, а всіх, хто має час та бажання допомогти. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.